Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року, і я хочу ще раз вам показати цибулю, яку я вам вже показувала минулого тижня. Але чому я хочу вам її показати? Тому що ми приїхали через тиждень і були вражені тим, що цибуля ще виросла. Вона вже була велика, а тепер вона виросла ще більшою. Ось я вам зараз покажу. Ось ця сірникова коробочка, бачите? Ось який розмір цибулі порівняно із сірниковою коробочкою. Ось я її так от кладу. Ось, бачите, яка величезна цибуля. І це, ну, якби не одна така, це, ну, майже всі такі цибулі. Ось зараз вам покажу ось цю грядку. Ось дивіться, яка велика цибуля. Ось кладу сірникову коробочку разом із цибулею. Ось, яка велика виросла цибуля. Це, ну, десь так два рази за цей тиждень йшов дощ, і вона ще ось так сильно підросла. І я хотіла вам показати теж і розказати, що ми робили для того, щоб виросла ось така велика цибуля. Е, минулого року в цих місцях, ну, в цих, е, на цих грядках, де зараз оце росте цибуля в мене, минулого року у мене тут росли такі культури, які я мульчувала дуже багато, великою кількістю трави. Ось, наприклад, оце в мене росте фізаліс, і я на нього е, отут з боків наклала багато-багато мульчі. Ось там так глибоко можна побачити ось цю мульчу, яку я накладала. Ой, там так далеко-далеко та мульча. О, там десь сантиметрів п'ятнадцять, це точно є мульчі. Ось. І тут ріс і фізаліс, і ріс, росли гарбузи, під які я теж накладала багато-багато трави. І тому цієї весни вже в цьому місці земля досить поживна. Коли ми весною копали, це було видно. Ось, ось, наприклад, зараз на цьому місці вже не, не буде така поживна земля, тому що мульчі тут дуже мало. І тому я знову посаджу на наступний рік сюди якісь такі культури, на які треба буде багато накладати трави. О, це може бути або картопля, або ось фізаліс я тут посадила, можливо, я його тут посаджу на ці грядки, або капуста, е, такі, які, ну, такі культури, на які можна накласти багато трави. Е, фактично мало трави, ну, не, не, не багато трави я можу накласти тільки на моркву і на цибулю. На всі інші культури можна накласти більше трави.
І це перша умова, чому виросла така велика цибуля. Друга умова – це те, що я її теж замульчувала, і весною, оскільки в нас не було дощів цієї весни, було дуже-дуже мало, я ще її додатково поливала. І провела також крапельний полив, але крапельного поливу було замало, я її, крім крапельного поливу, ще додатково поливала, тому що, бачите, тут аж на цій грядці аж чотири грядки цибулі, а крапельний полив я тільки один шланг провела, і я побачила, що це замало, тому ми додатково її ще поливали. Тому що цибуля дуже любить полив. Ну і останній етап, це вже було тепер вже недавно, ми розгребли цю мульчу для того, щоб цибуля не загнивала. Тому що ми побачили, що вже коли вона вже має дозрівати, її потрібно відкрити, тому що ось там он вдалині навіть трошки вона почала заражатися якимось грибковим захворюванням. Не знаю, що це, але можна побачити такі на стеблах ось уражені. Бачите, такі сухі такі плями. Вони були навіть з таким чорним нальотом. Але я це все обробила фітоспорином і кілька разів навіть. І воно, ну, якби стебла такими залишилися, але далі ця хвороба вже не розповсюджувалася. Ось. І, ну, цибуля почуває себе прекрасно, навіть ще підросла за цей час. Отже, зараз вона ось в такому стані. І, ну, я її посі-, посадила весною. Кажуть, що під зиму краще садити, тому що вона виростає дуже великою, але я не уявляю, якою б вона виросла, якби я її ще посадила під зиму. Наскільки ще може вона більшою бути, я не знаю. Ось, і так вона дуже велика, тому я дуже рада. Також е, я вважаю, що важливо теж вибрати сорт. Я брала голландські сорти, кілька сортів. Е, там я вже не пам'ятаю точно назви, але ну, головне, я думаю, щоб це була голландська цибуля, вона тоді е, ну, має ну, всі е, дані для того, щоб вона виросла великою гарною цибулею. Ще я вам хочу показати цибулю, яку я цього року спробувала виростити перший раз. Це цибуля Exhibition. Вона ще росте, вона ще в процесі росту. Бачите, ще зелені такі має листячка, нічого не пожовкло. Ось така вона біла і досить велика. І кажуть, що вона має виростати розміром з великий апельсин. Ну, наразі вона ось такого розміру. Ось моя рука. Ось, бачите, ось так. Ось наразі вона такого розміру. Звичайно, не вся, є тут різні, є більші, є менші.
Ось. І е, чим вона цікава, чим, чому я захотіла її вирощувати, тому що е, вона зовсім не пекуча, а солодка салатна цибуля. Правда, вона не зберігається цілу зиму. Вона, е, її треба з'їсти впродовж десь двох-трьох місяців перших після збору. Ну, спробую, яка вона буде на смак. Ось, коли я її висаджувала, вона була така тонесенька, такі тонесенькі, як волосинки, ті цибулинки були, що я навіть думала, що з неї виросте. Але ось вже через два місяці вона вже ось такого розміру. Досить гарна, і я так думаю, що буде ще більша. От, теж цікаво, якою вона буде на смак. Хто вже таку цибулю вирощував, поділіться в коментарях, чи смачна вона, чи варто її вирощувати. Вирощувала я цю цибулю із розсади, посіяла насіння десь приблизно в березні, і в травні, вже десь в середині травня, я її висаджувала на город. Так як я казала, такі були тонесенькі цибульки, шкода, що я їх не зазняла, які вони, тому що, ну, в мене, чесно, були сумніви про те, що вона, <laughs> що з нею взагалі щось виросте, настільки тонесенькі були ці цибулинки. Там десь один-два корінчика і такі один-два таких тонесеньких, як ниточки з стебельця. Але нічого, ось вона виросла такою, і вона, я думаю, ще буде більшою виростати. Тому варто її, я думаю, спробувати.